Вітаю всіх! З вами Валентина, і ми будемо з вами сьогодні творити ось таку красу. Ми зв'яжемо ось таку ялиночку. В'язати її можна із бавовняної пряжі, можна із акрилової, в принципі, будь-якого кольору, яка у вас є під рукою. Одне таке побажання, да, щоб ця пряжа була не тоненькою, оскільки від товщини пряжі залежить розмір вашого майбутнього виробу. Цю ялиночку я не блокувала. Ви ж потім, якщо захочете, можете заблокувати, а вже потім пришивати ось цей бантик. Ну, в принципі, бантик також за бажанням. Так, починаємо роботу. У мене ниточка бавовняна, товстенька. У мене гачок номер два. Можете зв'язати більшим гачком, за вашим бажанням. Для початку я наберу двадцять чотири повітряні петлі. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири повітряні петлі. І тепер наберу ще три повітряні. І в четверту від гачка або в двадцять четверту я почну пров'язувати стовпчики з одним накидом. І так буду робити в кожну повітряну петлю. Тобто всього в мене буде двадцять чотири стовпчики. Ось я пров'язала, в мене є двадцять чотири стовпчики і три повітряні петлі. Переходимо до другого ряду. Тут я підіймаюсь на три повітряні, потім в'яжу ще дві повітряні, роботу розвертаю і в цей стовпчик, з якого ми вийшли, сюди ж да, пров'язую ще один стовпчик з накидом. Ось така галочка виходить. Після цього три повітряні, накид, відраховую один, два, три, чотири, п'ять і в шостий стовпчик в'яжу стовпчик з накидом. Дві повітряні і сюди ж ще один стовпчик з накидом.
Знову три повітряні, накид, знову рахую один, два, три, чотири, п'ять. У шостий стовпчик в'яжу стовпчик з накидом, дві повітряні і знову стовпчик з накидом. Знов три повітряні, накид. Знов пропускаю один, два, три, чотири, п'ять і в шостий стовпчик пров'язую стовпчик з накидом. Дві повітряні і ще один сюди ж стовпчик з накидом. Далі знов три повітряні і вершиночку останнього стовпчика, точніше це у нас повітряні петлі, я пров'язую стовпчик з накидом, дві повітряні і стовпчик з накидом. Ось так. Тепер я пров'язую один, два, три повітряні, розвертаю роботу і сюди під арочку пров'язую ще чотири стовпчики. один, два, три і чотири. Далі я в'яжу стовпчик без накиду під арочку з двох повітряних, з трьох, вибачте, з трьох повітряних. І далі в наступну арочку з двох повітряних я в'яжу п'ять стовпчиків з одним накидом. Так, стовпчик без накиду під арочку з трьох повітряних. І знову п'ять стовпчиків під наступну арку з двох повітряних. Тепер одна повітряна. Роботу розвертаємо і переходимо до наступного ряду. Ось такими маленькими кроками ми переходимо до стовпчику без накиду, який між нашими ось цими елементами. Так, з'єдналися сюди, підіймаємося знову на три повітряні, тепер ще дві повітряні для арки і в'яжемо стовпчик без накиду сюди ж. Три повітряні. Йдемо до наступного стовпчика без накиду. Сюди пров'язуємо стовпчик з накидом, дві повітряні і знов стовпчик з накидом. Три повітряні. Йдемо до наступного стовпчика без накиду. Сюди в'яжемо дві пові... стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик з накидом, три повітряні.
І наступний стовпчик без накиду, сюди також стовпчик з накидом, дві повітряні і стовпчик з накидом. Ось так ми зменшили зараз кількість наших елементів у ряду так до чотирьох. Підіймаємось відразу на три повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом під цю арку. Стовпчик без накиду під арочку з трьох повітряних і знову п'ять стовпчиків під арочку. Так, ну я думаю, ви зрозуміли принцип роботи, і в два наступних ми пров'яжемо те ж саме. Закінчили п'ятий ряд, маємо ось таку красу. Тепер набираємо повітряну одну, розвертаємо роботу і знову малесенькими кроками рухаємося до стовпчика без накиду. І знову у нас буде один, два, три повітряні, як перший стовпчик, потім ще дві повітряні, як арочка, і сюди ще стовпчик з одним накидом. Знов три повітряні, стовпчик з накидом у наступний стовпчик без накиду попереднього ряду, дві повітряні, і ще один стовпчик з накидом сюди ж, три повітряні. І знову наступний стовпчик без накиду те саме. Три стовпчик, вибачте, з накидом, дві повітряні і стовпчик з накидом. Підіймаємось на три повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо під першу арку чотири стовпчики з одним накидом. Стовпчик без накиду під наступну арку і п'ять стовпчиків під наступну.
Так, ну і в наступну арочку зробіть те ж саме самостійно. Так, є в нас сім рядів. Будемо в'язати наступний. Одна повітряна, розвертаємо роботу і знову пробираємося до стовпчика без накиду. Так, ну, я думаю, той, хто вже зрозумів, що робити, да, тому далі не потрібно й показувати. Я вже ж дороблю роботу до кінця для тих, хто дуже любить в'язати разом. Так, три повітряні після галочки і ще одна галочка у наступний стовпчик без накиду попереднього ряду. Підіймаємось на три повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом у цю галочку. Стовпчик без накиду під арочку і ще п'ять стовпчиків у наступну галочку. Ось так, так, повітряна, розвертаємося, в'яжемо стовпчики з'єднувальні до стовпчика без накиду. Так, підіймаємось на три повітряні, ще дві повітряні для арки і в'яжемо стовпчик без накиду сюди ж. Три повітряні піднялися, розвернули роботу і ще чотири стовпчики сюди ж. Якщо хочете зробити таку саму, як у мене, підвіску відразу, да, то значить після третього стовпчика можете пров'язати вгору. Ну, у мене було сорок повітряних. Потім повертаєтеся, з'єднуєтеся так і зроблю разом з вами так. Тобто зв'язали ми три стовпчики, да? Точніше повітряні і два стовпчики. І тепер в'яжемо сорок повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Ну, це така приблизно підвіска, яка дозволить повісити потім ялиночку. Якщо ж хочете, робіть більшу, будь ласка. Так, з'єдналася я і сюди в'яжу ще два стовпчики. Так, ось так. Тепер можна ниточку відрізати, заправити кінчики, і наша робота наполовину готова. Чому наполовину? В принципі, може бути вона вже й вважатися і готовою, так? Але ось ці отвори я заповнила бусинками, так? У мене бусинки пришиті таким чином, що вони, бачите, з двох боків, тобто якраз між стовпчиками. Я пришивала, задівала голочку, да, між ниточками з першого стовпчика, потім одягала бусинку і далі закріплювала ниточку за наступний стовпчик. Ну, точніше, декілька разів проходилась, да, щоб бусинка міцно трималася. І так робила з кожним з цих отворів. В принципі, в мене бусинки невеликі, ви можете зробити більші, буде красивіше, так? Можете якісь інші сюди прикраси придумати. Ну і бантик, який захочете, як захочете, так, у мене тут абсолютно простий, я ніяким чином його там не, не мудрила. Саме звичайнісінький бантик і закріпила його також бусинкою. Ще раз повторюся, можете залишити все так, як і є, да, можете прикрасити за вашим бажанням. Так, ось така краса в нас вийшла. Дякую всім за увагу. В'яжіть, прикрашайте ваш дім, прикрашайте вашу оселю. І нехай все в нас буде добре. Бувайте!